Я вже п'ятнадцять років активний учасник ринку нерухомості і, маючи досвід, вирішив поділитись з вами, щоб свідомо вибирали, щоб не купували зайве, щоб розуміли, під чим підписуєтесь. Давайте розбираємось, які типи будинків є, і коротко пройдемось, які переваги і недоліки їх.
Сам ремонтуєш, сам викидаєш сніг, сам косиш газон.
Котеджні містечка – це коли загальна територія під охороною, підходить для людей, які не хочуть думати про те, як обслуговувати. Є, звісно, і свої обмеження. Це у нас дуплекс. Дуплекс – це вже коли у вас класні друзі або родичі. Часто дачні райони вимерзають восени. Ідеальний варіант для відпочинку, можна проводити вихідні, канікули з дітьми або таунхауси, багатосекційний будинок. Що стосується недоліків, то також це є. Друзі, привіт! Рано чи пізно ми всі задумаємося, чи необхідно нам приватний будинок, скільки це буде коштувати, чи побудувати з нуля будинок, купити ділянку, чи купити готове рішення, чи коробку купити і скільки це буде коштувати. Та ми не всі знаємо, скільки коштує обслуговування. Я вирішив зробити серію випусків про те, скільки це буде коштувати, які плюси і недоліки в котеджному містечку проживання або просто окремий приватний будинок. Багато цікавої інформації вам розповім. Ви на каналі «Вирішую ключові питання» з Богданом Маковецьким. Цей канал про нерухомість. Підписуйтесь, а я розпочинаю. Але перед тим, як зануритись в цю тему, трішки ремарка. Чому саме я розповідаю вам щось про приватний будинок? По-перше, я частину життя прожив в будинку. По-друге, я вже п'ятнадцять років активний учасник ринку нерухомості. Допомагав купити і продати будинки в місті та за межами, як і в бюджетні будинки, так і середнього рівня, так і були угоди за півмільйона доларів плюс. Будинки як і з ремонтом, так і без. При цьому я системно спілкуюсь з продавцями та орендарями, які проживають в будинках, так і з тими, хто в процесі пошуку свого власного. Та ще допомагав телебаченню зробити випуск про заміське життя і енергонезалежність.
Останні півтора місяця на відсотків п'ятнадцять вже ціни почали зростати.
І маючи досвід, вирішив поділитись з вами, щоб свідомо вибирали, щоб не купували зайве, щоб розуміли, під чим підписуєтесь. Також будуть цікаві пропозиції. Випуск я розділив на п'ять частин, вони по мірі готовності будуть з'являтися на моєму каналі, так що краще підпишіться і ви зможете дивитись ту саму тему, яка вам актуальна. І так, перший випуск – типи будинку, які вони бувають, щоб зрозуміти, який більше вам підходить. В другому випуску я покажу, як повинен виглядати сучасний будинок в плані автономності і енергонезалежності. Третій – скільки коштує обслуговування та утримання будинку від басейну до вивозу мусору, на які витрати розраховувати та скільки часу все це займає. В четвертому випуску розповім, скільки коштує сьогодні будинок, і будуть поради, що робити перед купівлею, щоб не помилитись. І в фінальній п'ятій частині буде про плюси і недоліки проживання в приватному будинку, розповім, кому більше підходить будинок по психотипу, кому точно не варто купувати і які нюанси проживання з дітьми. Впевнений, ця подорож буде для вас корисна і ви точно зрозумієте, наскільки вам підходить такий формат життя і приймете вірне рішення.
А я розпочинаю першу частину, і давайте розбираємось, які типи будинків є, і коротко пройдемось, які переваги і недоліки їх.
І так, перший варіант – це приватний будинок на окремій ділянці. З плюсів це хочеш зробив типовий проект будинку, хочеш індивідуальний проект будинку зробив, автономність, хочеш поставив собі альтанку, хочеш викопав собі басейн, забор, який хочеш поставив. Також з плюсів, що немає керуючої компанії, і ти як капітан корабля, що хочеш, то робиш.
Безумовно, плюс такого формату будинку, що його можна побудувати як на території міста, що інколи я не розумію для чого, так і за містом, де більше природи, менше людей, а головне – приватність.
А з недоліків це момент в тому, що ти все це робиш сам. Сам ремонтуєш, сам викидаєш сніг, сам косиш газон. І все це необхідно робити самостійно або нанімати людину, тому що немає управляючої компанії. До речі, я от не прихильник, коли будинок біля міста, прямо біля міста, коли в тебе умовно там чотири-п'ять соток, ти з сусідом просто лице в лице живеш. І такі моменти мені, ну, мені не зрозуміло. Деяким це ок. До речі, а як вам? Ви б в такому форматі жили, наприклад, як тут Гатне? Тому що, мені здається, необхідно як мінімум дев'ять соток і як максимум поменше, щоб було сусідів і поменше шуму. А ви прокоментуйте, ви прихильник цього чи ні? А я продовжую випуск.
Другий тип будинків – це вже котеджні містечка. Це коли загальна територія під охороною, своя інфраструктура, свої дитячі майданчики бувають. Підходить для людей, які не хочуть думати про те, як обслуговувати свій будинок, тому що зазвичай всіх керуючих компаній, які обслуговують котеджне містечко, є люди, які займаються там, умовно, газон покосити, приїжджає, мусор вивезти чи каналізації моменти. Всі ці люди є в пулі, в портфелі, і вони займаються цим. Тобто добре підходить тим, хто хоче комфорту, при цьому не хоче займатися і керувати тим, що знаходиться біля будинку. З моментів, то, що більш-менш зазвичай котеджні містечки – це типові проекти, де все схоже один на одне. В деяких котеджних містечках дозволяється, звісно, робити свій дизайн, робити так, як подобається вам, але класично це типові будинки, ділянки поділені по шість соток, по шість-дев'ять соток, дивлячись, яке котеджне містечко. А це не всім підходить, тому що люди хочуть індивідуальності деякі і хочуть зробити проект, який саме їм цікаво.
І це з моментів, які треба враховувати з котеджним містечком. За останні роки, починаючи з ковіду, котеджні містечка стали дуже актуальними, популярними, набирали обертів серед користувачів, і люди часто купують, тому що є своя низка переваг, але при цьому не всім це підходить. Є, звісно, і свої обмеження в котеджному містечку, не можна робити все, що заманеться, навіть на свої ділянки, не у всіх є такі моменти, так що не всім це підходить, а в цілому є свої переваги. А ми переходимо до наступного. Друзі, цікава ваша також думка, що вам більше до вподоби котеджне містечко, коли всі поряд майже однакові, чи ви хочете жити в приватному будинку, який відокремлений і по вашому дизайну. Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Так, і на правах реклами я вам нагадую, якщо вам необхідно купити або продати вашу нерухомість, або здати, звертайтесь до мене, я вам допоможу зробити в найкращому сценарії. Маю необхідний досвід, маю компетентність, так що звертайтесь, допоможу вирішити ваше ключове питання. А я продовжую випуск. І так, третій сценарій – це у нас дуплекс. Дуплекс – це вже коли у вас класні друзі або родичі, яких ви впевнені, ви можете розділити будинок на дві частини і жити поряд. З плюсів, що один умовно поставив собі басейн, а другий поставив собі баню. І ви маєте всю інфраструктуру для комфортного проживання.
Як по мені, оптимальне рішення: можна умовно придбати газонокосарку на двох, закупити дрова на зиму, та й будівництво такого формату вийде дешевше на дві сім'ї.
Як на мою думку, це плюсів маса. Стосовно бюджету тут також є переваги, тому що можна багато яких інструментів, які необхідні в господарстві, мати на двоїх, на дві сім'ї. Але з недоліків, що вам потрібно все ж бути впевненим з людьми, які будуть жити поряд, тому що не завжди можна в часі розуміти, наскільки вам буде комфортно. Але в цілому ідея досить хороша. І також із переваг, що ви можете як в місті жити, купити ділянку, побудувати на двоїх, так і поза містом. Так, переходжу до четвертого варіанту.
І так, дача або будинок вихідного дня. Що це таке? Це будинок, що зазвичай використовується сезонно, навесні, влітку і ранній осені. Часто розташовано у садових товариствах, селах або біля води, річок або озера. Площа в середньому від тридцяти до ста квадратних метрів. Які переваги? Низька вартість покупки. Купити дачу можна значно дешевше, ніж повноцінний будинок. Тиша та природа. Зазвичай дачі розташовані в екологічно чистих зонах. Поруч ліс, поле або річка. Ідеально для відпочинку від міста. Простота утримання. Менш вимог до комфорту дорівнює нижчі витрати. Менше платиш за опалення, обслуговування, комуналку. Ідеальний варіант для відпочинку, можна проводити вихідні, канікули з дітьми або вирощувати щось на городі. Дача – це своя територія для відновлення. Стосовно недоліків, не пристосована до зими.
У більшості дач немає утеплення, системи опалення, зимового водопостачання. Або все це частково. Структурно, тобто технічно, не витримують мінусів без втрат. Потім проблеми з інфраструктурою, часто немає газу, централізованої каналізації, нормальних доріг, особливо взимку. Далеко не завжди підходить для постійного проживання через вище названі причини: безпека, ізоляція, логістика, до школи, роботи, магазинів. І часто дачні райони вимерзають восени. Чи можна жити на дачі постійно? Так, можна, якщо проведено утеплення, встановлено джерело опалення, камін, твердопаливний котел або електроопалення. Коли є джерело води, автономна каналізація, є стабільна дорога і інтернет. Але це вже перетворює дачу на повноцінний приватний будинок і, відповідно, піднімає вартість проживання. І з недоліків ще можна додати, що стосовно безпеки і крадіжок. Зазвичай, якщо за будинком ніхто не дивиться, то можуть завітати небажані гості.
Ну що, і тип будинку — це у нас уже таунхауси.
П'ятий
Багатосекційний будинок вважається на декілька сімей, зазвичай два-три поверха будується. З переваг такого стилю життя це дешевше, ніж приватний будинок, зазвичай на відсотків двадцять-сорок побудувати і жити. Потім комунальні, відповідно, дешевше. Наступна перевага такого стилю життя – це міська інфраструктура, тобто зазвичай це будується біля великих міст або в місті. Це теж перевага, тому що можна мати всю інфраструктуру, школи, садочки і лікарні, всю інфраструктуру поряд і заміський простор. Мається на увазі невеличкі ділянки, які є у кожного, хто живе в таунхаусі, там пару соток, де ви можете поставити барбекю, зробити таку ділянку, галявину, де будуть гратись діти. Що стосується недоліків, то також це є. Перший – це, мабуть, сусіди. Можуть попастись вам досить гучні сусіди, які люблять приймати гостей, або шумні, і у вас може бути такий дискомфорт від того, що якась гулянка поряд проходить, або маленька шумоізоляція, погана шумоізоляція, і ви будете чути ваших сусідів. Другий недолік – це те, що зазвичай воно не зовсім поряд з цією інфраструктурою необхідною знаходиться, тому що побудувати таке на території міста досить складно, в плані того, що ділянки, як ви знаєте, в місті достатньо дорогі, і окремо десь на окраїні будуються таунхауси. Як недолік, так і плюс, якщо у вас е, сусіди не заселені і ви, умовно, живете посередині, то ви грієте сусідні стіни. А якщо у вас торцеве приміщення, то, звісно, вам необхідно додатково платити за опалення. Але це невеликий мінус, як по мені, але він є. І таким чином це гарне рішення для людей, які хочуть бюджетно війти в тему будинку, не хочуть багато викладати на це, плюс менше витрата-, витрачати час на поїздки на школи, садочки, тому що зазвичай ці
Будинки будуються поряд з містом або на території міста. Гарне рішення, як по мені, для молодих сімей, які хочуть окрему ділянку, не хочуть багато витрачати коштів на будинок. У мене в декілька друзів такий формат життя, і це досить цікаво, тому що насправді невеличка ділянка, можна зробити барбекю, можна запросити друзів, провести вечірку, погуляти. Плюс для дітей є простір, де походити, побігати. Тобто плюсів тут вистачає. І наприкінці трошки історії про таунхауси. Як ви знаєте, пішли з Великої Британії, з Англії. Такий формат життя в вісімнадцятому столітті аристократія любила на зиму переїжджати в місто, для цього будували собі такі, такого формату життя, а на літо їздили в свої приватні будинки за місто. В світі популярність набрав такий формат життя в двадцятому столітті. У нас вже в Києві, умовно, в двохтисячних почали активно будувати. Мені здається, гарний варіант. До речі, цікава ваша думка, як вам, ми пройшлись по декільком типам будинків, як вам, який формат більше подобається? Напишіть, будь ласка, де б ви жили б, чи вам таунхауси, чи вам приватний будинок, чи котеджне містечко, чи ви взагалі не готові до такого формату. Прокоментуйте, цікава ваша думка. Наразі в мене все. В наступному випуску я покажу.
Значить, в техприміщенні маємо в котельні тепловий насос для резервування електричний котел, і для резервування є пілетний котел, є резервне живлення від батарей. Будинок повністю автономний, в бункері десь двісті кілограмів. Ну, це фактично наружний блок теплового насосу.
Є сенс взагалі ставити сонячні батареї?
Я ва-, я вважаю, що так. Там окупність – це одна історія, інша історія – ці всі зелені тарифи я, ну, прибираю, це там не, не так важливо. Але коли ти в такому будинку живеш, ти можеш влітку генерувати енергію і на свій рахунок складати вироблені кошти. Потребляє будинок триста тридцять вольт. Стабілізатор напруги трифазної, виробництво українського нашого, класно себе зарекомендував, тому що мережа нестабільна.
Угу. Бомбосховище. Це як комора, звісно, але власники зробили монолітним його, доплатили кошти, щоб він витримував падіння уламків. Дякую, що додивились випуск до кінця. До зустрічі в новому випуску. Сподіваюсь, цей випуск для вас був корисний. Якщо ви додивились до кінця, я думаю, щось корисне та взяли. Також підтримуйте канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Я всім цим займаюся сам. Якщо ви не знаєте і перший раз на каналі, я все це роблю сам і монтую сам, так що буде приємно від вас побачити фідбек. А я буду готуватись до наступного випуску. До зустрічі!
Decide how I'm gonna go. Uh-huh. It's alright. I know what I gotta.
Do. My heart is blind. I've been down at times, but nothing can keep me from you.